В наш час перед людством особливо гострою стала проблема збереження природи. Екологи вчені займаються вивченням взаємовідносин тварин і рослин з навколишнім середовищем і впливом на них людини. Науково-технічний прогрес дуже пагубно впливає на існування планети в цілому. Вирубаються ліси, змінюється русло річок, створюються нові водойми. В атмосферу потрапляє величезна кількість забруднювачів, які отруюють усе живе. Все, що впливає на клімат, змінює рослинність та тваринний світ, погіршує його гармонію. Вже зараз багатьох тварин, які мешкали на землі, можна побачити тільки на фотокартках або в зоологічних музеях у вигляді опудал. Зараз до Червоної книги України занесено 1544 вида, з них 687 видів тварин і 857 рослин. Ці види поділяються на декілька категорій: зниклі, зниклі в природі, зникаючі, вразливі, рідкісні. Для збереження довкілля організовано цілий ряд заповідників, заказників, національних парків. Велику роль у справі вивчення і охорони середовища відіграють зоологічні та краєзнавчі музеї. Показ тварин в тому середовищі, де вони мешкають, демонструють недоторкані на землі рідкісні куточки природи. Це так звані біологічні групи з декількох або багатьох експонатів та діорами – це групи опудал, розміщених серед предметів природної обстановки, каміння, трави, на живописно оформленому фоні. Саме цим і займається таксидерміст. Він не вбивця, не шкуродер. Він справжній натураліст, зоолог, орнітолог, ентомолог, ботанік, який хоче показати людям, яка прекрасна природа. Таксидермія – це не наука, а більш ремесло, яке виникло сотні років тому. Напевно, коли людина стала одягатися в шкіри добитих тварин, а рога і кістки використовували як предмети побуту. Мені важко називати свої роботи опудалами або чучелами. Для мене це витвір мистецтва, в який вложена частка душі, мозку та серця. Це та ж скульптура, тільки зроблена изнутри, а не вирізана із дерева або каміння. І коли в руки потрапляє тушка або шкіра, ти вже бачиш її погляд, оскал, поворот голови, розмах крил. Це фокусується в мозку, і починається довга, кропітка, іноді неприємна праця. Таксидермія – це галузь природознавства на перетині зоології, музеології та мистецтва, пов'язана з виготовленням опудал, колекційних зразків тварин. Головними традиційними об'єктами є птахи і ссавці, насамперед види з числа мисливської фауни. Але можна виготовляти плазунів, амфібій, комах, риб, оформлювати різні мисливські трофеї. Мисливські трофеї – це здобуті мисливцями звірі або частини звірів, шкіри, голови, роги, ікла.
Головною ознакою трофеїв є демонстрація сили, розмірів або величі переможеного звіра. У давнину трофеї були найціннішими подарунками для дорогих гостей, коханих, а іноді і царів. Основними трофеями вважають роги, парні змонтовані, шкіри з кігтями і головою, голови, змонтовані на медальйоні, ікла, змонтовані на медальйоні, опудала ссавців та птахів. Для їх порівняння створені спеціальні оціночні таблиці і категорії, відбуваються численні конкурси трофеїв, організується трофейне полювання.